Всім привіт, я вже на об'єкті. Зараз будемо чистити. Будемо чистити такий димохід. Обладнання дозволяє мені зараз все почистити. О, дивіться, є така штука. Це я зробив. Дуже легенька ручка. Тут намотав тряпку з якісного матеріалу. І дріт є, щоб якщо бо десь впаде, щоб трималося мені там. От, або щоб я міг отак його туди так якось рукою підкинути, вдруг воно застрягне там, щоб я за дрота його назад потягнув. Так що зараз будемо чистити. Викликайте сажотруса з професійним інструментом. Інструмент виявився дуже ефективний. Ви такого самі не зробите і ніде не купите. Звертайтесь, зроблю і відправлю новою поштою. Я думаю, тут років багато вже не чистили, років 500. Ого! Буде тут не одне відро. Ще попереду багато роботи. Але справжнім інструментом, який захований в цьому чохлі і в ящику. А таке є майже на кожному горищі. Це з 20-го століття раритету. Як люди ним чистили, поняття немає. Хай лежить. Все. Справа в капелюсі, як то кажуть. Доверху прочистили, зараз донизу ще. І буде все норма. А з тим я не знаю як.
Чистий лежак, чиста труба, брудні інструменти і два відра отаких сажі. Все, спускаємося донизу. А кому такий інструмент, кого зацікавило, пишіть, відправлю. Така обстановочка в хаті, світла немає. Фонарик виручає. Класно, що він на магніті. Акумуляторний шурик Дніпро М виручає. І працюємо. Ці канали почистили вертикальні. Зараз будемо тут чистити. Дуже люблю, коли в хаті йде ремонт. Тоді легко все працюється. А коли все гарно, то трошки важче.